Роки в російських колоніях, побої, знущання жодного зв'язку із рідними. Це історія Михайла Мартинова, морпіха із Херсонщини. Із 21-го року він служив у Маріуполі у 36-й бригаді, захищав це місто у квітні 22-го Потрапив у полон. На той час йому було лише 23 роки. У червні Михайло у рамках обміну повернувся в Україну. Нині відновлюється, проходить психологічну реабілітацію та забути те, що довелося пережити в полоні, не може й досі. Ольга Чайко продовжить. Михайлові Мартинову лише 26 років. Понад три з них він провів у російських застінках. Він зі Скадовська, там лишилися його рідні. У 21-му році пішов на службу до 36-ї бригади морської піхоти, захищав Маріуполь. каже, на відміну від росіян, у наших бійців було дуже сутишно, що зі зброєю, що з людьми. У квітні 22-го року він потрапив у полон. Спочатку це була Оленівка, де українських бійців пропускали через кордон ганьби. Такий коридор, вони стоять там. Хто з чим там? Хто що там взяв? Той там са штахетка, той там з палкою всякою. до досі оця от середньовічна історія? Звичайно. Це це такі традиції. у них вони там. Вони думають, це це і повинно бути. Потім кілька російських в'язниць, і вони не пояснюють, куди що просто ні ні мішок на голову, мішок на голову. Тобто ти нічого не бачиш, ти нічого не чуєш. Найстрашніше це... остання це... у Мордовії за три роки ну, він схуд на 20 кілограмів. каже Добре, нині не. емоційно реагує, коли бачить, як Україна утримує тих, хто проти неї воював. Я був в шоці, просто ну я матюкався, просто на <рес> години півно, напевно. Тому що я побачив, коли він цей Кацап каже, що я сьогодні возьму тільки перше, второе я не хочу, мені этого вистачає. Ти що, то нам там по чотири ложки давали, там, ну там... І це при тому, що ми там всі у такі були там по 50 кілограмів. Ми зустрілися у культурно-мистецькому центрі Титанові. Тут займаються реабілітацією ветеранів зі складними ампутаціями, а також тими, хто пройшов полон. Михайло тут працює із психологом, трохи грає на гітарі, аби вивітрити з голови знущання, серед яких одне з найбільш поширених і незрозумілих це виконання російського гімну та ще близько ста пропагандистських пісень. за гімн там просто убивало нас там. 115 слів, 649 букв, 24 строчки. Це зна це повинен знати кожен. Тобто, якщо ти цього не знаєш, і ти не зможеш відповісти на питання, скільки букв в російському гімні, то все то з тебе вже не злізуть. Він звик до постійних побоїв, зокрема і за те, що відмовлявся від російського громадянства. Михайлові його пропонували тричі. Наші полонені там без жодної медичної допомоги. Росіяни роблять усе, аби зламати і змусити покаятися у тому, що скоїли їхні співвітчизни. Ті, хто був в Маріуполі, це. Була ціль їхня, щоб ми взяли щось на себе, якусь справу. Вони тримали три кільця, вони обстрілювали Маріуполь. Мар і вони у себе в державі вони не можуть казати, що ось це ми, Росія, це ми знищили Маріуполь. Тому вони це все вішали на нас. Зламати декого каже: вдавалося те, що бачив Михайло не піддається опису. Люди гниють, ноги гниють, і коли ти ще молодий, це одне. А коли тобі 50 років. Це зовсім інше. І він гниє. оце Макар, він з Миколаївської області Сичакова. Він гнив, і потім у нього вже відслаювалася кожа, почалася. Його нікуди не везли, тобто він лежав в палаті, він співав гімн, Там ми гімн співали 7-8 разів на день. Про те, що його повертатимуть додому, Михайло почав здогадуватися, коли його почали відносно нормально Разить, годувати. каже, яким би радісним не було повернення додому. Це стрес. Даються ознаки тісні камери, де сидів три роки. Страшні правила там і дуже емоційний прийом. Тут коли я вийшов, я навіть нічого не мог. Я так шов просто, як то знаєте, в кіно якому-то тобі показують там кучу плакатів там. Ось подивись, ось подивись тут. Мій син. Звичайно, ти розумієш, що всі чекають. Ти повинен подивитись. Ти повинен передивитись, тому що ну там, там наші хлопці сидять. Але це це дуже тяжко. Він досі намагається прийти до тями. каже, і тепер відчуває, який розпорядок дня у його побратимів, що лишилися у неволі. Причому вижили не всі. Він принципово більше не говорить російською і не любить пафосного слова герой, бо просто робив те, що мав робити. Бувають, бувають такі моменти, бо тому що дуже дуже тяжко, коли ти ну стільки часу ти проводиш там, і ти не знаєш, що відбувається насправді зараз. Ти не знаєш правди, тому це дуже дуже тяжко. І є так, ну воно знаєте, як проскакує. Але все одно якби віра, віра в те, що все добре, вона якби перемагає завжди.